Якщо тепло виділяється, така реакція називається екзотермічною. В якості прикладу екзотермічної реакції візьмемо реакцію взаємодії хлоридної кислоти з гідроксидом натрію. Для початку додамо до гідроксиду натрію універсальний індикатор, який в нейтральному середовищі має зелений колір, а в лужному середовищі змінює колір на синій. В другий стакан додамо концентровану хлоридну кислоту. І коли додаємо універсальний індикатор, він змінює колір на малиновий. В стакан з гідроксидом натрію помістимо пробірку з ацетоном. Потім приливаємо хлоридну кислоту до гідроксиду. Протікає така бурхлива реакція і утворюється сіль натрію та вода. Простіше кажучи, утворюється солона вода. При цьому відбувається виділення значної кількості тепла, і це тепло нагріває розчин так, що він закипає ацетон, температура кипіння якого 56 градусів Цельсія. Розчин в стакані має температуру набагато більше. Ацетон в пробірці кипить, і це легко перевірити, підпаливши пари ацетону, що виділяються при його кипінні. Виходячи зі зміни кольору, можна стверджувати, що в стаканах проходить реакція взаємодії кислоти та гідроксиду. Ця реакція також має назву реакція нейтралізації, так як внаслідок реакції утворюється нейтральний розчин, тобто не кислота і не гідроксид, а просто солона вода.